Кожні півроку чекаю саме цього моменту – вивалювання речей з шафи.
В. З.
Взагалі це сезонне перекладання речей на правильну сторону шафи, але давайте будемо чесними, найприємніше в цьому всьому – це ось так взяти рукою і всі речі з полиці вшух, і все на підлозі.
О.
Головне на цьому моменті не втратити натхнення на прибирання, бо так і залишиться все лежати на кілька днів.
Цього.
Цього разу мою цікавість і натхнення підтримували нові органайзери. Для мене це такий медитативний процес придумувати, що куди розкласти.
Дере. А потім.
Як пазлами заповнюєш кожну комірку органайзера. Мої від Organize.ua. І окрім того, що вони в цілому класні, мені ще й допомогли повністю підібрати органайзери для всієї моєї шафи.
І.
Я надіслала фото, і ми разом придумували, що куди розставити.
Я.
І як бачите, воно все ідеально стає.
І.
З цієї сторони сьогодні ми розкладаємо літній одяг.
І.
Протягом всіх сезонів у мене тут лежать запасні подушки, постільна білизна, рушники. І для такого Organize.ua теж дещо є.
І.
Це ось така сумка, виконана із спанбонду. Це дихаюча тканина, отже, ваші речі не будуть мати посторонніх запахів і будуть захищені від пилюки. Власне, з такої ж тканини шиються їх чохли для одягу. Дуже зручно, що вони мають прозорі вставки, адже так ти бачиш, що у тебе за річ в чохлі, і не треба розстібати половину, аби зрозуміти, де той костюм. І от можна насолоджуватися цією чистотою до наступного сезону.